Виїхала я з Донецька на початку літа, але до Львова переїхала вже, це було 2 серпня. І ці 2 місяці ми вешталися з донькою по всій країні в сподіваннях, що ось-ось все закінчиться, і в школу ми все ж таки підемо в Донецьку.
Сподівання Надії не виправдалися. Додому вона не повернулася. У Львові вже майже півроку. Знімає квартиру з колегою по роботі Тетяною, в якої двоє дітей. Каже, до життя в місті практично звикла.
Тут з культурою все набагато краще, <laughs> ніж у нас на Сході, і це мене реально підкупає. Похід в театр – це не є там раз на місяць, як у нас там в Донецьку ходить в оперету, щось пафосно. Культура є, вона частиною повсякденного життя. От, і це дуже добре, і це прививається, ну, діти дивляться на цього з самого дитинства, і, ну, я б сказала, не тільки культура, там, а патріотичне виховання, якесь там соціальне більше виховання.
Тетяна каже, діти звикли до нового міста не одразу, сумували за домівкою.
Мої хлопці трошки важче сприйняли приїзд. Старший син легше, він ходив в Донецьку в українську школу. У нього все навчання було українською мовою, тому йому взагалі не виникло проблем тут з навчанням. Він в клас війшов як ніж в масло, якось так його всі сприйняли дуже добре. І він там вже і виступає, вже якісь у них організації там створюються.
По-англійськи задавали.
А що тобі потрібно було зробити?
Ну, мені треба було намалювати це і отак виходити там на англійській говорити mother, father, sister, brother.
За підрахунками Львівської ОДА, у грудні офіційно зафіксували майже 10 тисяч переселенців. Твоє місто вирішило опитати львів'ян, що може змінитись у Львові від такого напливу біженців.
Львів буде стояти на своїх позиціях. Тут вже є відпрацьовані свої напрямки культури, різних свят і так далі. Їм треба тільки допомогти, культурно їх зустріти, розказати, пояснити. Рано чи пізно до любого дойде. На все треба відповідний час.
Тобто процент якихось таких збільшився. Там кричать, я з Лисичанська, туди там. Це якось неадекватно, але їм треба допомагати. Я навіть не люблю в суботу-неділю в центр, бо тут дуже багато туристів, погуляти не можна. Ну, я думаю, що не будуть вчитися, будуть такі, як ми.
Нас 300 років не змінило, що тепер би хтось змінив.
Культуру Львова змінити не можна ніколи. Вона йде тільки в кращу бік до європейської, я так вважаю, <laughs> норми.
У міській раді Львова кажуть, переселенці можуть внести у місто позитивні зміни.
Знаєте, яка найбільша була проблема острівних народів? В тому, що вони вироджувалися, коли не було нових людей, коли вони не перемішувалися. Тому нові люди Інші люди – це завжди добре. Звичайно, що має значення обставини, і було би набагато приємніше і цікавіше, якби обставини були позитивні, а не негативні, не такі, як зараз в останній час. Так, вони мають величезний вантаж соціальних проблем, психологічних проблем. Так, це все непросто. Але це наші співвітчизники.
Марина Ансіфорова, Яна Біляєва. Спеціально для «Твого міста».